Хотіла сказати. От в мене жопа в житті, а я йду далі. От в цьому сенс цієї довбаної духовності. Яка би жопа в тебе не була, ти далі щось робиш. І це не відмова від реальності. Ти розумієш, що в тебе жопа, ти проживаєш цю жопу повноцінно, да, всі емоції, але ти просто йдеш далі, ти робиш далі, ти постійно щось робиш, ти це вирішуєш, ти йдеш, ти продовжуєш, ти спотикаєшся, але ти йдеш далі. І в цьому, да, в цьому мені допомагає духовність, езотерика, якесь моє коло спілкування, яке завжди падає і встає, падає і встає. Тому що життя, ну, типу, е, духовність — це не про те, що я раз піднялася, я там е, взлетіла до небес, я з'єднана з Богом, і тепер все прекрасно, я в легкості. Ніхера. Е, типу, це про те, що впала, встала, впала, встала, як в звичайному житті, просто ти встаєш. Багато хто з нас не встає, будемо чесні. І йдеш, і робиш, і стає краще. Кожного разу стає краще, потім ти знов все втрачаєш, а потім стає знову краще. І ти живеш, ти постійно в русі. Ти, як сьогодні сказала одна з моїх наставниць, ти в ізобілії і тут, і потім воно йде туди. Тому падаємо, встаємо, встаємо, падаємо. Обожнюю, обожнюю своє життя і те, що в ньому відбувається. Який би піздець не був, яка би жопа не була, просто робимо далі. Робимо вигляд, що ніби жопи цієї не існує, бо ми з нею по-любому виберемося. Бо іншого варіанту просто не існує.